Вночі над Полтавщиною працювала протиповітряна оборона. Влучань на території області не зафіксовано. 925-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю з вами я, Ірина Скривачова, і свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба новин. Звітуємо за четвертий день тижня, 5 вересня. Анонсуємо головне та цікаве на цю годину. Кількість загиблих в Полтаві внаслідок ракетного удару 3 вересня збільшилась. Наступного тижня енергетики прогнозують більше світла. Різанина по Кременчуцькій, як поліцейські врятували життя постраждалого. Сім'я Лазоренків проти Кременчук Тудею. Судова справа. Нові можливості для пацієнтів Глобинської лікарні. Про тимчасовий прихисток чотирилапих цуценята шукають родини. Завтра у фокусі. Чому так багато постраждалих? Чи дійсно було шикування військових на території навчального закладу перед влучанням ракет? Які напрацювання вже мають в СБУ про ймовірних коригувальників ударів? Головні відповіді на ці питання, які пролунали від представників українських ЗМІ під час брифінгу начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна спільно з керівниками структурних підрозділів щодо ракетного удару по Полтавському інституту зв'язку 3 вересня.
Всім було надано медичну допомогу, було задіяно 30 машин швидкої, звертались більше ніж до 10 різних лікарень, а зараз знаходяться люди в 7 лікарнях, 65 в важкому стані, 146 в легкому, вибачаюсь, в середньому стані і 87 в легкому.
Після оголошення тривоги через 2 хвилини було два прильоти. І саме більша кількість загиблих і поранених саме серед тих, які виходили через третій, четвертий евакуаційні виходи. Тобто вони знаходилися на шляху евакуації, і в цей момент був прильот. Стіна, передня стіна навчального корпусу, ліва частина навчального корпусу повністю обвалилася, і середина навчального корпусу, це прильот другої ракети. От, обвалилося чотири прольоти. І навчальний корпус кирпична будівля, тобто після удару ці кирпичі порозліталися і людей привалило. От, Шість евакуаційних виходів, чотири убезпечили повністю особовий склад, а на шляху двох евакуаційних виходів якраз було влучання ракети. Тому така велика кількість і поранених, і загиблих. Я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні, які заходи масові проводили, це ще до ковіда. А з початку війни взагалі навіть пересування будь-яким строєм більше 10 там осіб, воно заборонено на території частини. Це вам 100% інформація. Ну, а стосовно протоколів безпеки, про які ви кажете, для того, щоб запобігти, да, зараз вживаються відповідні заходи, зараз ми переглядаємо, оцінили внаслідок чого ж сталося і де, в якому місці сталося найбільша кількість загиблих. От, і зараз ми проаналізували, що трапилося, як трапилося і що можна зробити для того, щоб запобігти. І вже є певні рішення для того, щоб якимось чином запобігти всьому цьому майбутньому.
Звісно, ми розглядаємо версії як із коригуванням, так і можливий розвіддрон, хоча ну, даних про те, що був розвіддрон, і сили ППО, і у нас немає такого. Це десь, ну, можливо, ЗМІ писали, воно не відповідає дійсності. Також управління на даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів в середовищі даного навчального закладу, в оточенні з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно відпрацювати версію з приводу коригування, надсилання там незрозумілих фото, відео, які з'явилися потім на російських пабліках.
Всі турнікети, які є сьогодні на бригадах екстреної медичної допомоги, вони сертифіковані, вони відповідають стандартам. Всі медики, які надавали допомогу, вони пройшли відповідну підготовку щодо надання цієї допомоги, особливо різними спеціалістами, які приїжджали ззовні і в межах нашої країни, вони пройшли цю підготовку.
По прибуттю підрозділів ДСНС першочерговою задачею керівника рятувальних робіт це було деблокування постраждалих,
Допомога постраждалим, які були в зоні ураження, деблокування з очага пожежі. І ми першочергово, наголошую, першочергово всіх виносили з зони ураження, з так званої червоної зони і передавали в руки фаховим медикам, які потім вже надавали їм кваліфіковану допомогу безпосередньо в безпечній зоні, могли їм зарадити фахово надати допомогу. І хотів би зазначити, що кожен рятувальник наш забезпечений відповідним турнікетом і відповідним засоби захисту вони мають. Тому питання щодо неякісних турнікетів і накладання нам просто реально не було часу накладати. Можливо, поодинокі случаї до передачі медикам були, але це турнікети були фахові, я не дивився на них, і завдячуючи діям рятувальникам, ми врятували 25 осіб, і вони живі, здорові.
На даний час кількість загиблих збільшилася до 54 людей. Ще 297 громадян постраждало. Пошуково-рятувальні роботи тривають. За даними прес-служби ДСНС, ймовірно, під завалами знаходиться ще п'ятеро людей. За повідомленням міського голови Полтави Катерини Ямщикової, в реанімації знаходяться 21 людина. До інших тем. З наступного тижня енергетики прогнозують максимум відключення – одна черга. За словами директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка, деякі дні світло не вимикатимуть взагалі.
Я думаю, що виходячи з того, як ідуть дві речі, да? Відновлення високовольтних мереж, яке йде інтенсивно і фактично до вихідних, я думаю, що високовольтні мережі повернуться до більш-менш того стану, в якому вони були до атаки 26 серпня. І відновлення різних енергоблоків, які відновлюються після атак ще весняних, після технічних аварій, тому що кілька теплових енергоблоків теж виходили з роботи через ті чи інші, давайте вже не знаю, події чи аварії, називайте це як хочете. То я сподіваюся, що наступного тижня в нас буде максимум одна черга відключень за такої ж погоди, як ми зараз маємо, чи схожої, а можливо в певні дні і не буде відключень взагалі. Зрозуміло, це за умови, що немає нових подій чи аварій і немає нових атак.
Про інше, у них дійшло до ножів. В одному із місцевих кафе стався конфлікт між чоловіками, який завершився різаниною. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, інцидент стався днями в центральній частині міста. До патрульних і нацгвардійців звернувся містянин, який повідомив про тяжке поранення чоловіка під час сутички.
Патрульні Ілля Крамаренко та Назар Попович разом із нацгвардійцями прибули на місце події, де виявили пораненого чоловіка на лавці в парку та почали надавати домедичну допомогу. До приїзду медиків поліцейські підтримували свідомість потерпілого та контролювали його стан. Чоловіка ушпиталили, на місці працювала слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин подій.
Трошечки руки, руки, руки назад, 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 трошечки. Спину розгинаємо. Як тебе звати? Чуєш мене? Сколько лет? Це два?
А где живешь?
Давай, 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 давай. Поболить. Це все нормально. Цик жить будеш. Зараз на больничку поїдеш. Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Сюда диви.
Тихо, не хочеш? Глаза. Глаза не бачу, глаза. Коля. Свет, свет. Глаза не бачу. Стоїм, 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 все нормально. Голову. Все, ти поїхав, считай. Все, житимеш.
Вкотре відбулося судове засідання з приводу справи Кременчук Тудей та сім'ї Лазоренків. Детальніше від Влада Плаксія.
Один з головних фігурантів справи щодо неправдивих статей про сім'ю Лазоренків на порталі Кременчук Тудей Дмитро Лозовик знову захворів. Саме таким оголошенням почалося засідання суду. Нагадаємо, почалося все ще 22 лютого 2022 року, за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Тоді як депутата Богдана Лазоренка, так і його матір, редакторку видання «Кременчуцький телеграф», на порталі Кременчук Тудей було обвинувачено у начебто підіграванні Кремлю та сепаратизму. Те ж саме на порталі приписали і батьку родини Руслану Лазоренку. Та єдине, що вже встановлено, і це підтверджує адвокат Руслан Лазоренко, це причетність до справи Кременчуцької міської телерадіокомпанії.
Ми вважаємо, що ця інформація була поширена невідомими особами в інтересах країни-агресора Білорусі, Росії або їх розвідувальних органів, тому що там ставилося питання, заклики до вчинення терористичного акту, до фізичного знищення нас, як заявників, коли ми приймали участь у цій справі.
На сьогоднішній день під час судового розгляду не було встановлено ні власників цього вебсайту, ні поширювачів цієї інформації. При цьому суд також зробив все можливе для встановлення, хто саме є власником вебсайту і хто є поширювачем інформації. Разом з тим, отримана інформація не дає можливості встановити дійсних власників і поширювачів цієї інформації.
За словами Богдана Лазоренка, попри постійну появу Дмитра Лозовика на різних публічних заходах, він досі не з'явився до зали суду, а відтак відкладати засідання немає сенсу. Адже один з його учасників, перебуваючи у якості свідка, вже втретє демонструє пряму неповагу до судового процесу та суду.
Нам потрібно довести, нам важливо встановити цей юридичний факт, щоб продовжити логічну ланцюг цієї боротьби. І, як я вже зазначив в ході судового засідання, в слідчим відділом районного управління поліції здійснюється розслідування за фактом кримінальної справи. І дані матеріали, встановлені в ході судового засідання, розгляду нашої справи, вони також долучені до цієї кримінальної справи. Я також хочу нагадати, що за послуги хостингу сплачував діючий працівник Кременчуцької телерадіокомпанії Ткаченко Віталій Сергійович. Ось суд в ході розгляду цієї справи, і ми, як учасники цього процесу, отримали документи від представництва Укрсиббанку, де зазначено, що дана особа є володільцем цієї банківської платіжної картки, з якої здійснюються платежі за послуги хостингу цієї сайту. Ці матеріали також долучені до кримінальної справи.
Депутат Богдан Лазоренко заявляє, що КТРК та її працівники своїми діями впроваджують ворожі наративи в українське суспільство. І все це, мовляв, за гроші мешканців Кременчука.
Вони ганьблять репутацію достойних членів територіальної громади, і кожна людина може стати їхньою жертвою. А коли не вдається залякати шляхом розміщення неправдивих, фейкових і надуманих публікацій, що спрямовані на порушення честі і гідності людей, міський голова нашої територіальної громади вдається вже до прямих погроз.
Також у залі суду Руслан Лазоренко спростував і іншу фейкову інформацію, заявлену у статті Тудею.
Я не є людиною Жеваго, я не дію в інтересах Жеваго в контексті поширеної інформації, хоча звертаю увагу суду, що громадянин Жеваго може бути клієнтом адвоката і може користуватися правовою допомогою адвоката. Мене не фінансує Жеваго. Також я не здійснював підробку документів під час реєстрації, як зазначено в статті жевагівських кандидатів на виборах у 2020 році.
При цьому хочу звернути увагу суду на те, що у відповідності до чинного законодавства України на виборах 2020 року не здійснювалася реєстрація від фізичних осіб, і фізична особа не могла подавати свою кандидатуру, оскільки всі реєстрації здійснювалися від політичних партій.
З приводу ж самої справи суд виніс наступне рішення: задовільнити в частині поширення недостовірної інформації, що не відповідає дійсності, та як такої, що завдає шкоди честі, гідності і діловій репутації. За повідомленням одного з позивачів, депутата Богдана Лазоренка, на даний момент справу оголошено закритою.
Днями наші журналісти завітали у місто Глобине, зокрема у Глобинську міську лікарню, яка нещодавно отримала новітній апарат ультразвукового дослідження, що допоможе якісно проводити діагностику пацієнтів. Тож, як тепер зміняться можливості лікарні, дивіться у наступному сюжеті.
Новий апарат УЗД у Глобинській міській лікарні з'явився минулої п'ятниці. Та, за словами віцемера Глобиного Олега Лєдніка, не обійшлося без допомоги соціально відповідального бізнесу.
Це спрацювало наше велике підприємство, можна сказати, м'ясокомбінат з підприємствами групи «Каргіл». Це іноземні компанії, але які переймаються ситуацією, яка створена на Україні. І от для цієї роботи залучається соціально відповідальний бізнес. Дуже велику активність проявляє на даний момент.
До цього, за словами медиків, вони працювали з апаратом 90-х років та за кілька днів роботи з новим помітно відчули різницю.
Дуже велика різниця. Звичайно, коли тобі на екрані видно все і не треба придивлятися і догадуватись, що там є, тому що, ну, це ж чорно-білий екран, в якому треба ще розібратися. Апарат гарний, надійний і з великими можливостями.
Також, за словами директора Глобинської міської лікарні, окрім апарату ультразвукового дослідження, за останній час лікарня отримала й чимало допомоги від інших благодійників.
Фонд Марченка нас забезпечив кроватями, мебелью. Потім отримали для лабораторії обладнання.
У свою чергу, віцемер Глобиного Олег Лєднік констатував, що навіть під час воєнного стану Глобинська міська лікарня продовжує розвиватися, адже необхідно лікувати попри все, як мешканців громади, так і вимушених переселенців, які переїхали на Глобинщину.
Одного дня біля будинку героїні нашого наступного сюжету з'явилося три маленьких цуценяти. Жінка, не залишившись байдужою, прихистила чотирилапих, але тепер шукає для них люблячі родини, адже сама пенсіонерка ще й має проблеми зі здоров'ям, тож коштів на утримання тварин бракує. Аргументи на користь того, щоб забрати у свою родину чотирилапого друга, збирала наша Яна Скриль.
Малий такий ще.
Ну, і повтікали. Ну, ти ж хороший, хороший.
73-річна Антоніна проживає в селі Чечелеве, що в Кременчуцькому районі Полтавської області. Більше 2 місяців тому біля свого будинку вона знайшла трьох зовсім маленьких і слабких цуценят, яких чи то підкинули, чи ж тварини прийшли самі до будинку Антоніни у пошуках їжі. Перші дні Антоніна щодня доглядала за малюками, вигодовуючи їх козиним молоком. Згодом, відчувши себе в безпеці, цуценята самі перебралися до будинку жінки. Показувати своє обличчя на камеру Антоніна не бажає. Каже, головними героями нашого сюжету мають стати саме цуценята, які тепер шукають люблячі родини та новий дім. Адже прогодувати тварин за мізерну пенсію жінка не в змозі.
Отут у нас, я не знаю, щось оця пустота, і воно таке, люди сюди чи викидають їх. Чи моє, знаю, що баба дурочка така приютить. Я не знаю, в мене й кішка приблудна. <laughs> І коли то я те тобі, і кішка приблудна, і собаки приблудні. Я, ну, просто то діти було поприводять, жалко їм, як у школу ходили, а потім вже й баба така стала, бо вже ж возраст, слава Богу, вже.
Антоніна каже, що останнім часом собаки наче відчувають, що вона хоче передати їх у добрі руки. Хоча сама вже звикла до тварин, розуміє, що не зможе взяти на себе відповідальність за трьох нових членів родини. Адже у жінки вже є дві собаки, кішка та господарство. Крім того, в одному будинку з нею проживають донька та онук.
Багато проблем. Ну, а що зробиш? Получка маленька. Стараюся, собирала на одне. Думала, в мене дочка і двоє дітей. Получилось на друге. То глаз робила, ходила операцію робила, то 20 тисяч. То. А тепер ось до нервопатолога, бо перекривило спину після інсульта.
Онук Антоніни обрав імена для малечі. Двох більших собак назвали Михась та Бін, а найменшого – Барсік. Жінка зізнається, що коли побачила найменше цуценя, подумала, що він може залишитися інвалідом, оскільки був значно слабшим за решту. Проте змогла поставити собача на всі чотири лапки.
Ну.
Перед тим, як звернутися до нас за допомогою, Антоніна зв'язалася з притулками для тварин. Проте там жінці повідомили, що всі вони переповнені улюбленцями, які поки не мають родини. За даними організації UA Animals, тільки за перший рік війни кількість котів і собак у притулках зросла на 60%. Тож нині, як ніколи, важлива допомога у пошуку нових домівок для пухнастиків. Якщо ви готові стати турботливою родиною для цих цуценят, можна зв'язатися з пані Антоніною за телефоном 098 869 12 66. Михась, Бін та Барсік чекають на тепло і родині щасливі обійми.
Некоректні висловлювання, приниження, перехід на особистості, використання провладного інструменту впливу для тиску на журналістів, ба навіть погрози вчинити відносно майстрів неугодного слова фізичне насилля, ну або ж припущення на межі про те, що знайдуться люди, які за журналістські публікації можуть дати трубою по пальцях. Це так вважає доречним поводити себе у публічному просторі мер міста Віталій Малецький. А ще у мерії прикормили за бюджетні мільйони цілий штат співробітників комунального телебачення, які напишуть та покажуть, що треба і як треба. Кому треба, запитаєте ви, та самому градоначальнику чи прихильникам до влади особам. Можна сказати, що предмет дискусії у сьогоденні не такий вже й нагальний, адже є й більш кричущі питання, але складається враження, що у провладних кабінетах спіймали вайб слова не на часі і активно цим користуються. Наша Роксолана Жукова збирала факти відвертої монополії на інформації кременчуцькою владою та мером Малецьким, досліджувала предмет кримінальних проваджень та ставила незручні питання тим, хто мав би бути відкритим та публічним, тим більше під час війни. Про все по черзі інтерв'ю колег та адвокатів у нашому фокусі завтра о 20:40. Не пропустіть. Наступна інформація, на яку зачекалася, про погоду на завтра, п'ятницю, 6 вересня. Поки що без змін, стверджують синоптики. Так, вночі від 18 до 22 градусів тепла, вдень повітря прогріється до максимальних 29 плюсових. Має бути мінлива хмарність без опадів. Дутиме східний вітер швидкістю 21 км на годину кожен новий день. Це можливість зробити наступний ще кращим. Нагадую про нашу наступну зустріч. Субота, 19:45, в етері «Візиту». Підсумкова програма «Новини тиждень». Бувайте здорові!